По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Ви на хвилі 98 FM, мене звати Олександра Ревуцька, і це програма «По суті». Минає рік від запуску програми Міністерства оборони «Контракт 18-24» добровільної служби для юнаків і юначок віком 18-24 років з фіксованим терміном, бонусом 1 мільйон гривень і соціальними гарантіями після завершення контракту. 11 лютого Верховна Рада з другої спроби ухвалила законопроект, який передбачає річну відстрочку від мобілізації після завершення такого контракту. У Міноборони називали цю гарантію однією з ключових умов програми. Скільки молоді реально приходить у бригади, як працює відбір і навчання, чи відповідає мотивація очікуванням і чи впливає ця модель служби на проблему СЗЧ, кількість проваджень щодо якої за час повномасштабної війни зросла. Про це поговоримо з капітаном Алімом Євдокименком, начальником відділення рекрутингу 23-ї окремої механізованої бригади. Пане Аліме, вітаю вас.
Вітаю.
Будемо говорити про контракт і не лише. Ваша бригада бере участь у програмі «Контракт 18-24». Скільки юнаків і юначок за рік реально долучились саме до вас, від поданих заяв до тих, хто вже служить у підрозділах? Розкажіть про досвід своєї бригади.
23-я окрема механізована бригада приєдналась до даного проекту тільки в жовтні 25-го року. На жаль, на той момент тут була постанова Кабінету міністрів, яка дала змогу певній категорії громадян віком від 18 до 22 років виїжджати за кордон. І із-за цього дуже-дуже знизилися показники і сам призив цих військовослужбовців. На жаль, саме наша бригада за цей термін змогла заключити контракт з одним військовослужбовцем. І той, який тільки вчора, от, будемо так казати, тільки зарахований до списків військової частини.
Про що ж ми з вами будемо говорити, якщо ми говоримо про цей контракт один? Скажіть, будь ласка, а ви думаєте, що те, що відкрили кордони, могли б завадити людину, яка вирішила записатися до війська, передумати?
Так?
Угу.
Це моє, ну, це не тільки моя особлива думка. Зважаючи на тих військовослужбовців, які рекрутувались до нас без контракту 18-24, так як наша частина залучилась трохи пізніше, не трохи пізніше, це доволі великий термін. Начало цієї програми стартувало 11.02, це в лютому місяці 25-го року, а ми так би тільки зайшли під цю програму в 25-му в жовтні. Так що це, ну, дуже сильно вплинуло. Я можу сказати тільки по своєму рекрутинговому відділенню, що до цієї постанови Кабінету міністрів, поки, будемо так не сказати, будемо сказати, що не відкрили кордони, було по два, по три військовослужбовці, які були до терміну 25 років і рекрутувались до нас в частину на інші другі посади.
І за іншим, і на загальних підставах, так?
Можу сказати, да. Так, на загальних підставах. Не кожен, будемо ще підкреслювати те, що сам контракт 18-24 до серпня місяця, він мав на увазі тільки піхотні посади. І півроку безпосередньої участі в бойових діях, ну, не всі на це йшли.
Давайте коротко нагадаємо. Угу.
Да, запитуйте.
Давайте коротко нагадаємо умови програми. Раз у вас один всього лиш боєць, ми, звісно, про нього поговоримо, але не всю програму, тому що це такі вибірка досить невелика. Давайте нагадаємо коротко умови програми, щоб раптом нас люди чують, яким 18, 19, 21 рік, ось до 24, щоб вони зрозуміли. От ви займаєтеся рекрутингом, от уявіть собі, що от, власне, у вас є можливість, так, як начальника відділення рекрутингу 23-ї окремої механізованої бригади розказати про цю програму, щоб люди, які вас слухають, зрозуміли, і, можливо, у такий спосіб ви собі знайдете бійців.
Ну, ця програма насамперед була прийнята Щоб мотивувати саме категорію громадян України віком від 18 до 25 років вступати на військову службу, бонусом є 1 мільйон гривень. 200 тисяч гривень їм іде виплата через 5 днів після заключення контракту, ще 300 тисяч після уже безпосередньої участі в бойових діях і півмільйона уже після виключення зі списків військової частини. Ну, передбачається дуже, дуже чіткі, на зараз прийняли вже нарешті закон, пройшов ровно рік, як його прийняли, ну, тільки прийняли цей закон, саме про звільнення, про чіткі умови служби. Людина може після року служби звільнитись і мати 12 місяців відсрочку.
Такий своєрідний.
Має право, має право виїзду за кордон. У нього є можливість вступати в вищі навчальні заклади по квоті. Має право на різні виплати, має право після закінчення терміну служби оформити кредит по програмі «ЄОселя» під житло під 0% річних.
А інші бригади, ви ж спілкуєтеся, наскільки там ситуація інша? Я знаю, що якщо спеціальності пов'язані з БПЛА, то там 2 роки, так?
Ну так, це чітко те саме, чітко обумовлені терміни прописання контракту.
Термін.
Якщо це піхотні посади, то це рік, 6 місяців безпосередньої участі в бойових діях. Якщо це саме оператори БПЛА, майстри БПЛА, то це 2 роки і рік безпосередньої участі в бойових діях.
Ну от, ви розказали про гроші, мільйон, соціальні гарантії, навчання, участь у програмах на кшталт ЄОселя, виїзд за кордон. Тобто ви нагадали умови цього контракту, тепер розкажіть про свою бригаду механізовану. А чим служба в механізованій бригаді відрізняється від служби, наприклад, в легкій піхоті чи окремих штурмових підрозділах з точки зору завдань і підготовки? Тобто тепер розкажіть, куди людина, тобто про контракт ви розказали, про всі бонуси розказали, тепер розкажіть про свою бригаду, щоб людина, яка слухає і підходить під всі ці параметри, могла зрозуміти, куди ви його запрошуєте.
Ну, на зараз механізована бригада є дуже великим організмом, і у нас є окремі підрозділи, ну, основні. В кожному підрозділі є механізовані батальйони, є танкові бати, є артилерія. Ну, я маю на увазі, що повний, будемо так сказати, этот самый набор всіх різноманітних посад. Батальйон безпілотних систем саме окремо созданий у нас уже на базі в 25-му році. 20, да, в 25-му році. І якщо людина захоче піти саме на БПЛА, на контракт 18-24, то у нас не тільки батальйон безпілотних систем, в кожному підрозділі є свої БПЛА, є тот самий оператори БПЛА, механіки БПЛА, є оператори дронів-перехоплювачів. Так що посад, пов'язаних саме з експлуатацією безпілотних комплексів, у нас дуже-дуже багато. Ну і плюс у нас три механізованих батальйони, які підпадають теж під контракт 18-24. Там 18 актуальних посад, які саме пов'язані саме з контрактом 18-24.
Перерахуйте ці посади.
Стрілець, снайпер, старший стрілець, старший стрілець номер обслуги, просто стрілець, стрілець-помічник гранатометника, стрілець-санітар, кулеметник, кулеметник-розвідник, гранатометник, старший гранатометник, старший навідник, розвідник, розвідник-навідник, розвідник номер обслуги, розвідник-радіотелефоніст, розвідник-оператор, старший розвідник, стрілець-снайпер і старший розвідник. Це саме посади, які пов'язані з піхотними посадами. І також є посади, які пов'язані з експлуатацією безпілотних систем. Це майстер, оператор безпілотних систем, оператор-майстер, розвідник-оператор, оператор безпілотних літальних апаратів, оператор безпілотних літальних апаратів мікро та міні, оператор-розвідник мікро та міні, старший оператор, старший розвідник-оператор, старший оператор, старший оператор безпілотних літальних апаратів і старший оператор безпілотних літальних апаратів мікро та міні-розвідник.
Ось такий перелік, ну, наших актуальних посад. Наші всі посади розміщені на джоб-сайтах, на сайті 23-ї окремої механізованої бригади це Work.ua, Робота.ua, LobbyX. Можна подивитися на цьому контракт на порталі army.gov.ua і оставити заявку, на яку ми дамо відповідь.
Угу. Пане Аліме, ми розібралися з умовами контракту, з переліком актуальних посад, ви нам щойно їх перерували. Механізована бригада, що собою являє і в чому її особливість, теж ви розповіли. А який у вас напрямок? Це Запорізький, так?
Ні, Дніпровський.
Дніпровський, ага.
Да, Дніпропетровський.
Угу. Я просто подивилася там, напевно, на різних. Скажіть, будь ласка, де проходить базова підготовка новобранців вашої бригади, скільки вона триває? І я ще хотіла запитати, от та одна людина, яка у вас записалася, яку посаду обрали, скільки років, тобто хто ваш от доброволець, які мотиви були у цієї людини?
Ну, хлопчик доволі мотивований з міста Кривого Рогу. 2003 року народження. Пішов на оператора БПЛА.
Тобто він буде 2 роки служити?
Так, 2 роки, 2 роки у нього буде контракт.
Угу.
Так, 2 роки буде контракт. Ну, дитина доволі, ну, дитина, <laughs> будемо так казати. Ну, хлопчик доволі мотивований. Чого, я вам скажу, ну, от недостатньо в нашому суспільстві мотивації і саме от політичне-патріотичного виховання, тому чого не вистачає саме на цей момент.
І ще така одна делікатна тема – це самовільне залишення частини. У нас якраз залишилось 4 хвилини і поговоримо. За даними правоохоронних органів, кількість таких проваджень вимірюється тисячами. На рівні вашої бригади, які типові причини СЗЧ ви бачите найчастіше і чи є якісь практичні механізми, щоб не доводити до цього? Якась адаптація, наставництво, ротація, психологічна підтримка, що ви робите?
Ну, насамперед, я вважаю, що саме така кількість СЗЧ, вона зумовлена саме комплексом факторів, ну, комплексним факторів.
Угу.
Ну, головним із яких є це висока інтенсивність бойових дій.
Морально-психологічне виснаження саме людей і відсутність чітких термінів служби, ну, наразі, от зараз, відсутність ротацій на даному, ну, це все обумовлюється нехваткою особового складу. Тому люди, ну, виснажуються. Є ще такі теж немаловажні фактори. Люди всякі, люди хворіють, вдома всякі негаразди, там воно обумовлено багатьма факторами, які впливають на це, на все. Ну, і один із факторів – це низька відповідальність, низький моральний дух багатьох військовослужбовців, так як вони потрапляють, ну, це не для кого не секрет, бусифіцированими і попадають до нас уже в частини.
Угу.
Ну, і людина, яка не має мотивації, вона, ну, і воювати буде на тому же самому рівні. Її не можна дорівнювати до тих хлопців, які вже там, будемо так сказати, 2-3 роки в окопах і проводять безпосередні бойові дії. Я знаю багатьох хлопців, я з самого початку створення бригади, то із тих, кого я знаю, із тих, з ким я починав, з того ще ніхто не пішов в СЗЧ. Я маю на увазі з тих хлопців, яких я дуже, дуже добре знаю, і вони от саме мотивовані, тому що прийшли в свій час, будемо так сказати, по зову серця, добровольцями, стояли в військкоматах в черзі, щоб потрапити на фронт. Так що ці люди, ну, являються самим костяком, основним костяком, і вони не підуть ніколи в СЗЧ.
А що робити? Як цю ситуацію виправити?
Ну, по-перше, я вам скажу ще один із немаловажних факторів – це низька саме заробітна плата, яка не змінювалася з 2022 року. Людина, я не маю на увазі преміальні, які платяться там за бойові і все остальне. А то, коли людина там попадає, ну, бувають такі ситуації, коли вона не в бойових умовах, там получає травму, її виводять в розпорядження, і вона получає там копійки, сидячи в этом самому, в медпункті. Ну, це теж немаловажний фактор.
Ми з вами якраз дійшли до такої теми, і, власне, є ще про що багато говорити, але час уже закінчився, треба було починати з цієї теми, очевидно. Я думаю, що ми продовжимо цю тему, тому що тема досить глобальна, складна і потребує все-таки погляду зсередини. Дякую вам. Це був капітан Алім Євдокименко, начальник відділення рекрутингу 23-ї окремої механізованої бригади. Почуємось за кілька хвилин.